Дуже складна ніч видалась для всіх українців. Сьогодні нічні ракети удари Росії по цивільних об'єктах завдали значних втрат по всій Україні. Чи справді, от на вашу думку, те, що я бачу в соцмережах, і те, що важливо проговорити з людьми, які є експертами, чи справді ось цей російський ракетний удар, який ми пережили цієї ночі, можна розглядати як відповідь за цю спецоперацію «Павутина», яка була 1 червня, абсолютно блискуча? Чи це лише інформаційне прикриття для чергового виправдовування російського терору?
Давайте будемо дивитися по хронології. Хіба це перший російський удар по мирних українських містах?
Ні.
Ні. Такі удари почали ще восени 22-го року. Я дуже добре пам'ятаю перші блекаути, які були в Києві і в інших українських містах. Тому я думаю, що про помсту взагалі не треба говорити. Це російський наратив. Такий самий російський наратив, як говорити про Перл-Гарбор. Який Перл-Гарбор? Вони 1 червня отримали Цусіму для своїх стратегічних бомбардувальників, тому що їм влупили так, що за великим рахунком, чесно кажучи, російська авіація, власне, незалежної Росії після 1991 року таких втрат просто технічно не отримувала, розумієте? Це авіація ядерної держави. Ми зараз можемо торкнутися того, що ці літаки були передані в масі своїй Україною за газові борги і багато чого іншого. Але питання ж не в цьому. Питання в тому, що Росія втратила ці літаки в масі своїй назавжди. І тому не має бути жодних ілюзій. Навіть експерти писали про це буквально сьогодні, про те, що набагато зменшилась кількість російських літаків, які сьогодні вийшли на пускові позиції. І росіяни були змушені обвішувати, ну практично повністю навантажувати крилатими ракетами ті стратегічні бомбардувальники, які у них уціліли. Тому жодних питань в даному випадку немає. Це не помста, це боягузтво Путіна. І це прагнення відігратися на мирних мешканцях за той удар по ядерній тріаді, який здійснила СБУ 1 червня цього року.
Абсолютно так. І це не перша така атака на цивільне. Разом з тим хочу сказати, що поширюють таку думку, мовляв, а для чого це взагалі було робити? Не треба роздраконювати агресора, тоді він буде ще більше нападати. Хоча ця операція, так, наскільки ми знаємо, ця павутина абсолютно блискуча, була проведена, була дуже ретельно підготовлена. І зараз ми бачимо наслідок. Ми бачимо, що набагато менше, як ви і зазначили самостійно, менше літаків і цієї авіації, що не може нас не тішити. Разом з тим, ще цікаво таке, як ви оцінюєте готовність 60% українців, нещодавно було соцопитування від КМІС, Вони формулювали як терпіти війну. Як на мене, це дещо дивне формулювання. Я скажу так, перебувати у стані війни стільки, скільки потрібно. Чи ця витримка, на вашу думку, і чи ця вибірка є стабільною?
Давайте ми скажемо чесно, що в демократичному суспільстві не може бути 100% однієї думки. Це не Північна Корея. І за моїми спостереженнями, вже понад 3 роки, які триває широкомасштабне вторгнення, українці не терплять війну. Вони, хто став до лав Збройних сил, хто допомагає Збройним силам на різноманітних підприємствах, хто донатить на Збройні сили. Це все різні види допомоги. Вони, звичайно, не є рівнозначними. Але в будь-якому випадку така кількість людей, що практично 2/3 громадян України, респондентів КМІС, які, я б не сказав терпіти, ми не терпимо.
Звичайно.
Ми знаємо, чим може закінчитись війна, якщо українці перестануть чинити опір. Це бачили в Бучі, це бачили в Ізюмі, це бачили в Маріуполі, це бачили родини сотень українських розстріляних полонених. І тому тут питання не терпіти. Питання в тому, що якщо українці припинять опір, як нам часто можуть радити наші якісь західні партнери, то для нас це завершиться трагічно. Ми вже мали такі приклади з української історії, коли українці програвали війни не на полі бою, а за столом перемовин. І тому наша логіка в даному випадку, вона дуже проста. Українці будуть чинити опір до останнього. Це нормально. І це свідчення того, що Україна відбулась, власне кажучи, як держава, тому що мільйони її громадян готові брати участь в її захисті. Я хочу тільки нагадати, що напередодні 24 лютого 2022 року практично вся громадська думка Заходу концентровано говорила про те, що українці програють, Україна розвалиться під ударами Росії і перестане існувати. Часом в мене виникає таке відчуття, що багатьом нашим щирим, безумовно щирим союзникам було б краще, якби ми програли і перестали існувати. Їм було б легше, вони б, можливо, домовлялися з Росією, або б, можливо, спостерігали за тим, як їхні прикраси, білизна, не знаю, побутова техніка їде на броні російських танків та ПДРів кудись до Сиктивкару чи Благовєщенська, не знаю. Але цього не сталося і вже не станеться. Україна продемонструвала, що вона є повноцінною, суб'єктною, незалежною державою. Так, у нас, можливо, бракує ресурсів. І це сигнал Заходу. Чим більше вони допомагають нам, тим менше загине українських військових і мирних мешканців. Все абсолютно очевидно.
От ви порушили питання, по-перше, перемовин, до яких ми повернемося. А от якраз наостанок ви сказали, що це якраз потужний сигнал Заходу, так, який би в такому випадку, можливо, мав би активізувати свою допомогу. От, власне, як ви зараз оцінюєте допомогу, підтримку, військове спорядження чи загалом відстоювання на міжнародній арені України з боку країн Заходу?
Знаєте, є така приказка: легко пережити зубний біль, коли зуби болять не в тебе.
Угу.
На захід від України дуже складно готуватися до війни. Це нормально, тому що там людям доведеться виходити з зони комфорту, коли їм будуть говорити, що завтра може бути війна. І одна справа, коли вони читають аналітичні викладки про те, що може бути війна, а інша справа, коли вони, дійсно приймали українців достатньо активно. Це ж теж не секрет, що в 22-му році рівень симпатії та емпатії до наших співгромадян, які були змушені виїхати, був набагато вищий, ніж зараз. Але в будь-якому випадку українці не мають вибору. Вони повинні чинити опір. Вони повинні захищати свою державу. Україна, і я про це вже говорю не вперше, є фактично останнім лицарем Європи, який захищає весь континент від російської навали. Так, ми не знаємо, коли ми станемо членом Європейського Союзу. Ми не знаємо, чи ми станемо членом НАТО в осяжній перспективі. Але нам потрібні зброєносці, які допомагають Україні озброєнням, боєприпасами, які допомагають нам фінансовими ресурсами. Тому що вони в такий спосіб купують фактично власну безпеку і власний спокій. Будемо говорити відверто, країнам Європи вигідно підтримувати Україну, тому що вони в такий спосіб зупиняють війну за межами власних кордонів. І це теж треба враховувати.
А оце якраз щодо за межами власних кордонів, і тут згадуються країни Балтії, зокрема нещодавній такий прикрий випадок в Латвії, де з трибуни їхнього сейму один з депутатів сказав, говорив російською, по-перше, що є цілковито неприпустимо, але він разом з тим вже наприкінці своєї промови сказав, що російська мова – це наша мова. Там зараз розпочалось розслідування, тому що Латвія дуже гостро на це реагує, каже, що він чинить розкол. Тобто там реакція – це реакція здорової країни і здорових людей. І, власне, знову ж таки активізувалась ось ця думка, що, можливо, росіяни прокладають ґрунт і промацують, наскільки це можливо буде зробити вторгнення в країни Балтії. От чи думаєте ви про це і чи реальна така перспектива?
Я скажу так. Якщо російсько-українська війна буде поставлена на паузі на лінії фронту, то протягом короткого часу, десь 6 місяців, максимум року, Росія завдасть удару по одній з країн Балтії, швидше за все, до речі, по Латвії.
Угу. Угу.
Поясню чому. Польща має достатньо потужну армію і армію, яка суттєво переозброюється. Естонія має певну консолідацію. Литва також має, ну, не просто потужну армію, вона має ще й бронетанкову бригаду Бундесверу на своїй території, і є там союз стрільців, тобто є люди, які готові захищати державу. А в Латвії є категорія негромадян, достатньо велика, і є спільний кордон з Росією, з Білоруссю, де можна завдавати удару. Це не означає, що саме Латвія стане обов'язково об'єктом для російського удару. Але те, що Росія буде намагатися позначити удар, який буде тестом на виконання Вашингтонського договору про колективну безпеку, який буде завдавати такого удару, який фактично змусить країни НАТО постати перед викликом, чи вони спроможні до колективного опору, чи ні. Це абсолютно очевидно. Я бачу наступну мету Кремля. В такий спосіб вони, по-перше, перевірять, чи Сполучені Штати вийдуть з воєнної організації НАТО чи ні, чи вони віддадуть наказ своїм десяткам тисяч військових на території Європи брати участь в захисті Європи, це раз. А друге, вони в такий спосіб будуть проводити переговори і говорити про те, що давайте зупиняємо ситуацію, зупиняємо бойові дії, але ви зупиняєте допомогу Україні. Росія хоче обійти Україну з тилу, тому що темпи просування російських військ українською територією, якими б страшними вони не були для нас, вони не відповідають планам Кремля. Це абсолютно очевидно.
Ви вже, пане Євгене, згадували про перемовний процес. Якраз хочу розвинути з вами цю думку. Провал мирної ініціативи в Стамбулі та закрита нарада Путіна. Що це означає для перспективи переговорів між Україною та Росією? І що таке важливе, чи вірите ви у саме переговорне врегулювання завершення війни?
Чесно кажучи, ні. Я розумію, що всі війни закінчуються чимось. Але коли ми подивимось на те, як і про що говорять російські керівники, то ми зрозуміємо, що вони просто не бачать перспектив, власне, того, щоб завершити війну. Для них це, ну, якийсь, знаєте, такий міт. Вони не бачать такої можливості. На сьогоднішній момент Росія ставить на меті продовжувати війну і використовувати війну як фактор консолідації, як фактор максимального впливу на світ. І це теж треба розуміти. Вони не бачать Україну як незалежну державу. І це факт, який є цілком очевидним. Нагадаю, Росія веде так звану спеціальну воєнну операцію. Це не війна. Чому вони не оголошують Україні війну? Тому що оголосити війну можна тільки рівній собі державі в ієрархії міжнародного права. Росія на це ніколи, повірте мені, не піде. Точно так само, як я не бачу причин, доки Україна не завдасть нових і нових дошкульних ударів по Росії, для того, щоб Путін сів за стіл переговорів з Володимиром Зеленським. Він наголошує на тому, що Зеленський нелегітимний, але це брехня. Нелегітимний насамперед Путін, бо в березні 24-го року його перепризначили на посаду президента Росії, в тому числі на окупованих українських територіях. І світова спільнота, насамперед Група Семи, це все проковтнула і утерлася.
А ось що чекати станом на зараз від Сполучених Штатів Америки, від Трампа? В нього зараз перипетії свої там з Маском розпочалися, так? Те, що багато хто прогнозував. Але якщо ми говоримо в контексті України і в світлі цієї недавньої розмови Трампа з Путіним, як ви вважаєте, що тут можна прогнозувати якраз між Сполученими Штатами Америки та Україною?
У Трампа немає плану завершення російсько-української війни, який передбачав би сильну позицію Сполучених Штатів. Трамп неспроможний його згенерувати. Команда Трампа, в якій немає так званих дорослих, вона неспроможна ухвалити такий план. Трамп виглядає, знаєте, таким фаном Владимира Путіна, який не знає, як краще йому сподобатись. Це погано. Погано для всіх нас. Але в будь-якому випадку ми не маємо скочуватись в антиамериканізм, тому що Сполучені Штати залишаються з формальної точки зору нашим стратегічним партнером. І ми маємо про це наголошувати, ми маємо про це говорити, ми маємо всіляко демонструвати Сполученим Штатам, що ми готові купувати їхню техніку, їхнє озброєння заради того, щоб Україна продовжувала боротьбу. Це нормально. Ми маємо захистити себе, а потім ми зможемо віддати ці борги. Так же було під час ленд-лізу, під час Другої світової. І я досі не можу зрозуміти, чому закон про ленд-ліз, ухвалений якраз 3 роки тому адміністрацією Байдена, він так і не запрацював. У мене немає логічного пояснення про це.
Мабуть, таки ще це питання буде порушуватись, але дуже влучне зауваження. Разом з тим, що хочу з вами обговорити заяву заступника голови РНБО, який каже, Росія планує повну окупацію Донеччини та Луганщини до осені, а лівобережжя України до 2026 року. Як ви вважаєте, наскільки реалістичні ці плани ворога не так з військової точки зору, як з політичної?
Плани ворога ми повинні знати і розуміти їх. Але це не означає, що ці плани є істиною в останній інстанції. Україна, як я вже сказав, з лютого 22-го року щодня ламає російські плани. І я не думаю, що в цьому сенсі щось зміниться.
І от ще наостанок цікаво з вами порушити таку тему. Ми знаємо, що в сусідній до України країні в Польщі пройшли президентські вибори, і якраз перемогу здобув Кароль Навроцький. Результат приголомшує, тому що там буквально 1 до 2%, 1% між двома опонентами. І якраз цікаво запитати вас, як кандидата політичних наук, як, наприклад, на вашу думку, було би правильно, результативно налагоджувати політику якраз з теперішнім польським президентом, зважаючи на його антиукраїнську риторику, зважаючи на питання волинської трагедії, зважаючи на те, що говорив Кароль Навроцький, те, що він продовжує говорити. Тобто, як ви вважаєте, якою має бути позиція України якраз в цьому питанні?
Позиція України має бути простою, проукраїнською. З урахуванням того, що позиція Польщі і польських політиків буде пропольською. І ми маємо розуміти, наприклад, що той випадок, коли ексгумація в Пужниках Тернопільській області дозволила фактично нейтралізувати провокацію на горі Монастир під час президентської кампанії, до речі, то вона може, продовження ексгумації може нейтралізувати і заяви Кароля Навроцького в майбутньому. До його вступу на посаду ще рівно 2 місяці. За цей час Україна повинна напрацювати нові підходи. І повинна говорити про те, що лише ексгумація може дати відповідь на те, скільки є жертв Волинської трагедії. І Україна готова здійснювати ексгумацію. Що ми готові проводити дискусію істориків, але ця дискусія істориків, до речі, може бути, ну, скажімо, за участі німецьких, французьких, якихось, не знаю, сербських, хорватських істориків. Тобто ті, хто теж пережив багато страждань під час Другої світової, але немає ніяких застережень, немає ніяких упереджень стосовно польсько-українського діалогу. Далі. Нагадаю, договір про дружбу і співробітництво між Польщею та Україною, так званий Великий договір, він був підписаний ще в 1992 році. Понад 30 років тому. За той час реалії змінились. Нам потрібно змінювати цей договір і обговорювати його нові положення, його нові модальності. Нам потрібно говорити про те, що 2 мільйони українців, які перебувають на сьогоднішній момент на території Європи, вони на території Польщі конкретно, вони для Польщі є донорами економіки, а не якимось отримувачами фінансової допомоги, тим більше, що в Польщі фінансову допомогу отримують тільки на дітей. Ми маємо говорити про те, що українці створюють для Польщі можливість, можливо, для когось виклик, але не проблеми. І це реальний факт. Ми маємо говорити про те, що польське керівництво, ховаючись за українськими біженцями, відмовляється приймати мусульманських біженців, наприклад, з Близького Сходу та Північної Африки. Ми маємо говорити про те, що товарообіг між Польщею та Україною став більше, ніж до широкомасштабного вторгнення. І це теж треба на сьогоднішній момент враховувати, і про це теж треба говорити. У нас багато різних питань в відносинах з Польщею. І ми не повинні замикатися виключно на питаннях Волині, як би цього не хотілося комусь з українських чи польських політиків.
Абсолютно, тут так виходить, що якраз польські політики завжди порушують це питання, воно для них є наскрізним. Хоча, наприклад, дуже...
Так,
Так.
воно для них зручне. Я згоден з багатьма колегами, які пишуть про те, що говорити про Волинь легше, ніж про Катинь, де демонструють знаки на пам'ятниках, де забувають про те, що там розстріляли тисячі польських полонених офіцерів, а на Волині була громадянська війна між громадянами тодішньої Другої Речі Посполитої.
От, так. Угу.
І, наприклад, на тій самій горі Монастир, якщо вже так ми говоримо, з високою долею вірогідності ховані і громадяни Другої Речі Посполитої, які в лавах УПА боролися проти радянських карателів. І коли польська сторона наполягає на тому, щоб називати імена інших, хто загинув, то ми маємо повертатися і до цих, відповідно, людей, які загинули в боротьбі з радянськими карателями.
От, абсолютно. І якраз наостанок, оскільки розпочалося літо, розпочалося воно для нас гарно, якщо ми говоримо про 1 червня, так, про перший день літа. Пане Євгене, на вашу думку, яким це літо буде для українців, якщо можна щось таке озвучити, як ви вважаєте, до чого потрібно бути готовим, або яку, ну, так би мовити, настанову можна імплементувати кожному українцеві?
Літо буде складним, тому що Росія сприймає літо як можливість здійснити наступ і завдати Україні поразки, але ми маємо пам'ятати про те, що це наші консолідовані зусилля можуть нам допомогти. Ми маємо продовжувати підтримувати наших захисників, це очевидно, і маємо розуміти, що Росія веде проти України екзистенційну війну, в якій вона не бачить місця України на політичній карті світу.
Угу.
Це абсолютно очевидно, і ми маємо з цього виходити. Ми маємо на це розраховувати і маємо відповідним чином діяти. Тобто Україна не має покладатися на когось з сусідів. Вона має розуміти, що у неї лише є Україна. І наші головні союзники – це наші Збройні сили. Це абсолютно чітка і зрозуміла позиція. І якими б не були маневри політики, які б не були маневри наших сусідів, все одно Україна довела всім, що вона є державою, яка спроможна відстояти свою незалежність навіть у боротьбі з ядерною державою з набагато більш серйозним армійським потенціалом. Але попри це Україна не здасться, і це має бути зрозуміло абсолютно всім.